Вітаю вас! Скоро відбудеться зустріч лідера Сполучених Штатів Америки Байдена і лідера Польщі Дуди. Звичайно, що будуть багато говорити про Україну і, скоріш за все, по інсайдерській інформації, Байден погодиться на створення військово-політичного союзу в складі Польщі, України і Литви. Тобто, знаєте, поняття де-факто, де-юре. Якщо цей союз ми оформимо, то де-факто Україна стає частиною і НАТО, і частиною євроспільноти. Ви скажете, чому так? Це прискорює процес. Ну ви не гірше мене розумієте, що вступ України в євроспільноту може трішки затягнутися. В НАТО теж є свої нюанси. А створення такого союзу Угорщина тут вже не при чому. Нідерланди нас не цікавлять. А союз цей буде навіть краще, ніж ті, які ми хочемо від НАТО і євроспільноти.